Вітаємо вас, друзі, на проекті Mansory Roleplay. Ми довго думали, як краще показати вам процес створення сервера. Зрештою, вирішили, що формат щотижневник розробки пасуватиме найкраще. Головне — ділитися з вами нашим прогресом, ідеями та результатами. Наразі в нас вже є щонайменше п'ять великих систем. Це можна назвати основою сервера. Зараз ми активно рухаємося до розробки робіт, включаючи дрібні підробітки, сімей та фракцій. Почнемо з найважливішого — з базових систем реєстрації та створення персонажа. Саме з цих елементів починається будь-яка гра. Про це ми розповімо просто зараз. Перед нами екран вибору батьків персонажа. Цей інтерфейс дає нам змогу задати базові риси зовнішності нашого героя. Тут ми можемо вибрати матір і батька, налаштувати рівень їхньої схожості та відтінку шкіри.